Слава Україні! Прийшла осінь, а ми повинні бути здоровими. Ми живемо в динамічному світі, де все змінюється, приходять нові віруси, нові захворювання. Що роблять люди? Вони ковтають пігулки і знижують імунітет. А імунітет – це те єдине, що призване на захист нашого здоров'я. Людина народжується з імунітетом, який призваний захищати організм, боротись з хворобами. І що робить людина? Замість того, щоб підтримувати імунітет, вона всіляко шкодить йому. Ну, її напої солодкі, чіпси, різні солодощі, ковбаси, жарена їжа. Тобто я не буду перераховувати, це все відомо. І ще, що дуже шкодить здоров'ю, пігулки. Якщо людина починає трошки захворювати, і можна було питтям, теплом вилікувати, їжею правильною, вона ковтає пігулки. Щодо шкоди пігулок, скажу вам, прийшов ковід, страшна хвороба. Треба було всіляко підтримувати імунітет, який боровся з нею. Що роблять? Почали виписувати ліки. Антибіотик, який на вірус не діє, а дуже шкідливий для імунітету, пониження імунітету. Оце такий найбільш яркий приклад. Перша порада – то є відношення до свого здоров'я. Цю пораду я добре виклала у своєму блоці «Секрети здоров'я та довголіття». Перша серія. Обов'язково прослухайте. Друга порада – це вже конкретно до ковіда та изготовления чая для осенне-зимнего періоду. Оці дві поради дуже важливі, як перша, так і друга. По другій пораді рецепт приготовлення чаю, там, де лимон, імбір і мед, обов'язково терти со шкуринкою лимона, бо в шкуринці є проти онкології. У підготовці до осінньо-зимнього періоду дуже важливо тримати свої легені у гарному стані. Відомо, що ми дихаємо Верхушками легень. А треба, щоб вони були задіяні всі. І наші легені не мають м'язової системи. Вони рухаються за ребрами. І коли ми дихаємо верхушками легень, ребра не рухаються і легені в дуже поганому стані. І в такому разі, якщо віруси попадають, то вони попадають на таку почву, де вони дуже швидко розмножуються і дуже важко позбавитись від хвороби. І це все я виклала у своєму блоці «Дихання проти хвороб», дихальні практики. Візьміть у Ютубі, знайдіть і обов'язково подивіться. Подивіться дуже уважно. Так, дуже важливо знати, а ще важливіше виконувати оці поради. І ще остання порада. Обов'язково в місцях великого скупчення людей беріть оці наші захисники у магазинах, у лікарнях, у транспорті обов'язково. А коли ви прогулюєтесь по вулиці, нікого немає, знімайте, бо повинна дихати повною груддю і свіжим повітрям. І ще хочу сказати, що оцей перший блок, що я сказала, обов'язково треба виконувати, бо психологічний стан, психіка ваша, ваш оптимізм, бажання бути здоровим, вона закладує великий фундамент для здоров'я. І оце мої поради. Психологічно готувати себе – перша порада. Друга порада – спеціальний чай, який, кстати, він смачний, смачний. Можна робити зелений чай і в нього додати оце, що ви приготуєте по рецептах. І обов'язково кожен день фізичні практики, фізичні дихальні практики обов'язково кожен день закріплюйте. І будьте здорові. Я всім бажаю здоров'я, здоров'я і ще раз здоров'я. Ми повинні бути здоровими і жити довго. І ще раз запрошую до себе на заняття, де ми вивчаємо, не тільки робимо всі ці вправи, але вивчаємо, що їсти, що пити, при яких хворобах. І збираємось, повторюю, Київ, Русанівка, навпроти кластера Краків, збираємось кожен четвер у 10 годині. Всім бажаю здоров'я, слава нашим захисникам!